5 грудня Європейський Союз заборонив імпорт російської нафти морем. Група семи, ЄС та Австралія ввели цінову стелю на російську нафту $60 за барель. Тоді критики казали, що обмеження недостатньо жорсткі, і застерігали: Росія може помститись, скоротити поставки і добитись росту світових цін. Однак цього не сталося, ціни на нафту пішли донизу. Путін більше не здатний шантажувати Європу енергоресурсами, каже професор Єльського університету Джефрі Соненфельд. Він зазначає, Путін заборонив продавати нафту країнам, що підтримують цінову стелю. І того ж дня ціни на нафту впали. Захід, каже Соненфельд, продемонстрував єдність на противагу тактиці Путіна «розділяй та володарюй». Цінова стеля достатньо висока наразі, і це зменшує ризик того, що Росія перекриє поставки, вважає Бен Кагіл з Міжнародного інституту стратегічних студій США. Іншим фактором на користь падіння цін є те, що США вивільнили нафту зі стратегічних резервів, а попит в Китаї та Європі на енергоресурси залишається порівняно невисоким через уповільнення економіки. Європа, як видається, змогла себе захистити від шантажу. Але чи обмежила цінова стеля доходи Росії? Російська нафта, за підрахунками Reuters, наразі найдешевша з листопада 2020 року і на третину менше, ніж закладено в російському бюджеті. Її продають зі значною знижкою. Все ж Росія отримує кошти від Китаю та Індії, які почали більше купувати російської нафти, каже Робін Брукс з Міжнародного інституту фінансів у Вашингтоні. Ми виключили енергоресурси із санкцій проти Росії, твітує він. В результаті Путін має купу готівки на витрати. Він порівнює падіння торгівлі Росії з Німеччиною із ростом торгівлі Росії та Китаю і виступає за повне ембарго, яке, на його думку, призвело б до фінансової кризи в Росії і ускладнило Путіну війну. А от британський аналітик Тімоті Еш вважає, цінова стеля Заходу працює. Ціна Юралс в грудні була лише 50 барелів, знижка майже 40% порівняно до Брент. Російський уряд може втратити майже 40 мільярдів у 2023 році, а зі зменшенням надходжень від газу 100 мільярдів, вважає він. За оцінками Фінського центру дослідження енергетики та чистого повітря КРЕА, Росія втрачає 170 мільйонів доларів на день через цінову стелю на нафту. Навіть з Китаєм та Індією замінити Європу не так просто, говорить голова Міжнародної агенції з енергетики Фатіх Біроль. Він вважає, Росії буде надзвичайно складно експортувати як нафту, так і газ. І Росія програє цю енергобитву. Що ж буде далі? 5 лютого ЄС заборонить імпорт російських нафтопродуктів. Також Група семи може знизити цінову стелю на нафту. Подальше зменшення надходжень Кремля, вважають в КРЕА, зменшить здатність Росії продовжити напади і допоможе завершити війну.